Виставив голкіпер. Звісно, небезпечна відстань. Джуган пробиває, закручує, Джуган і забиває. Шедевр зараз від Ілії. В самісінький кут і не зміг Кочергін дістати м'яч. Який же гол зараз забиває Ілія Джуган? Виставив голкіпер. Звісно, небезпечна відстань.
Дарниці. Ліворуч віддає передачу. Ще може виникнути небезпечний момент. Удар по воротах і гол забиває. Відзначається. Опонента зараз гравець Дарниці. Ліворуч віддає передачу. Дивіться. Удар по воротах. Гол! І Стар забиває. Влучно, точно. Давайте дивитися.
В атаці від Катана. Довга передача вперед. Кушнір на підбиранні. Скидка. Півень виборює м'яч. Півень намагається перекинути голкіпера і забиває Півень. Прекрасно грає зараз 30-й номер. І під завісу першого тайму все ж таки зрівнює рахунок у матчі. Тут було фол в атаці від Катана. Довга передача вперед. Кушнір на підбиранні. Скидка. До карного майданчику, так і є. Удар, і м'яч потрапляє в сітку після удару капітана команди «Зміна». Відразу пробив Владислав Рожанський з льоту. Не дочікувався прийому. І все вісіньки. Напевно, буде кидати до карного майданчику, так і є.
Довга передача вперед. Старс перший на перехопленні. Є момент, можна пробити. Удар по воротах і гол! За рахунок індивідуальних дій забиває гравець під восьмим. Довга передача вперед. Старс.
Сань, я не знаю. Сань, я не знаю.
Всі вже готові вийти на заміну. Біля бровки. Удар! І подвоє рахунок Ігніс. Подвоє рахунок. Там гравці вже готові вийти на заміну. Без порушення. Юзивка відіграє цей момент. Зараз чудовий пас. Проходить. Потрібно скинути комусь під удар. Вже некомфортно пробивати. Пробиває і забиває. Нічого собі, оце то влучив. Без порушення. Юзивка відіграє цей момент. Зараз чудовий пас. Проходить. Удар. Давайте дивитися за виконанням. Удар по воротах. Класний гол. Забиває зараз штрафного. Те, що я й говорив, що дуже небезпечний. Відзначається Олдбойс. І штрафний удар. Давайте дивитися за виконанням. Живага Олександр виходить на футбольне поле, а міняє він Карпчука Віталія. Удар! І відзначається. Ігніс забиває. І Ігніс виходить вперед. В сьогоднішній зустрічі. Чудовий удар. Точний удар. Живага Олександр виходить на футбольне поле, а міняє він Карпчука Віталія. Забити черговий гол. Подача. Класний пас, удар і гол. Ніхто не заважав пробивати. Забити черговий гол.
Дати передачу на партнера. Боротьба. Знову Ярослав пробиває. Удар! О бог ти мій, який удар, який гол вдається. Намагається віддати передачу на партнера. Боротьба. Все-таки вдасться створити небезпечний момент для Нікоса. Передача невдала. Удар здалеку! І який же ж гол зараз влітає? Шикарний гол здалеку. Все-таки вдасться створити небезпечний момент для Нікоса. Передача невдала. І заробляє зараз штрафний. Тайрс Крістал Талісман, довга передача вперед. Потрібно пробивати. Удар. І забиває. І зрівнює рахунок зараз. Тайгерс Крістал. І заробляє зараз штрафний. Тайгерс Крістал.
Борисенко вкидає до карного майданчика, потрапляє м'яч і в м'яч сітці воріт. Чудово зараз грає все ж таки гравець півзахисту команди «Зміна». І Антон Борисенко, звісно ж, оплески на його адресу за чудове виконання ауту. І рахунок 3-1 на користь Борисенко.
І можливо зараз. Чудовий розіграш. Потрібно зараз віддавати передачу до штрафного майданчика. Довго-довго з м'ячем все-таки проводить. Удар! Удар і гол! Який же ж гол зараз забиває? Фантастика! Забиває, відзначається 17-й номер. Зловили власний момент. І можливо зараз. Чудовий розіграш. Потрібно зараз віддавати передачу до штрафного майданчика. Довго-довго з м'ячем.
Знову. Удар. Ми трішки наїлися. Наїлися, тому що, хоча і зараз на перехопленні намагається зіграти. Ігніс на лівому флангу там намагається розіграти м'яч, тримають, подача на дальню стійку, скидка, удар! Який же ж гол забиває зараз Ігніс! Який гол зараз 3-0! Але в кінці, бачимо, трішки наїлися. Наїлися, тому що, хоча і зараз на перехопленні намагається зіграти. Ігніс на лівому флангу там намагається розіграти м'яч, тримають, подача на дальню стійку.